Привіт! Це «Зеленський підпиши». Шоу, в якому я обговорюю петиції з сайту президента, які народ пропонує підписати Володимиру Зеленському. І перша сьогоднішня петиція звучить так. Декриміналізація вживання, зберігання та вирощування коноплі, канабісу, виключити коноплю канабіс з переліку особливо небезпечних наркотичних засобів і психотропних речовин. Не знаю, як ви, а я від цієї петиції прям, запах відчуваю. Очевидці кажуть, що цю петицію відрили під копом біля дерева на лісному масиві. Дозволити до зберігання коноплі у сухому вигляді до 500 грам, півкіло, вирощувати до 10 кущів коноплі. Дивно, що звати автора цієї петиції Олексій Бджоленко, а не Коля Заліпуха. Пів кілограма трави. Це вистачить, щоб накурити весь лівий берег Києва, щоб вони хоч на день стали більш щасливими людьми. Петиція набрала всього 167 голосів. Але якщо кожен напис на стіні бошки в Телеграмі вважати за підпис, то ця петиція вже у Зеленського на розгляді. Я згоден, що під час війни багатьом треба заспокоювати свої нерви. Тому хочу додати ще кілька пунктів до цієї петиції. Пропоную замість звуку повітряної тривоги вмикати якийсь лаунж, а укриття обладнати п'ятими плойками, а не цими барабанами. До речі, лякає, що на сайті президента в розділі цієї петиції є вкладка «Підписанти» і де імена та прізвища всіх, хто підписав цю петицію. Я точно не знаю, але мені здається, що акція «Спіймай баригу» вийшла на державний рівень. Якщо траву легалізують, то що Київстоунер буде проносити в своїй дупі, окрім своєї думки? Ну, в цілому я за підпис цієї петиції вже років 10. Де я тільки за цей підпис не був. І за школою, і за гаражами, і в універі, і в нічному клубі Києва. Я усюди за. Після прийняття цього закону перші дні в містах буде смог. Але такий, знаєте, приємний, ненапряжний, ламповий. Після легалізації в Україні з'являться кофішопи. Але щось мені підказує, що вони виглядатимуть приблизно так само, як ларьочки на районі, де буде оця жінка, в якої руки не в скумбрії, тільки коли вона в душі. На олівець записуватиме сусіду 30 грамів гідропоніки. До речі, в кофішопах реально буде органічно виглядати, якщо замість решти даватимуть цукерки. Також такі аграрії, як Поворознюк, почали б вирощувати траву, і він би тоді казав: «Сатіва, єбаш їх, блядь, а ми тебе будемо вирощувати».
Про обов'язковий іспит з ПДД для водіїв велосипедів, самокатів та інших транспортних засобів, що пересуваються шляхами загального користування. Іспит? Тільки давайте, якщо що, складати його десь в тій зоні, де працюють самокати Болт. Тому що особисто я хочу туди якось доїхати. Я тепер зрозумів, що оці люди, знаєте, які вдвох на одному самокаті їдуть по центру міста, це не довбойоби. Це складання іспиту, приймаючи до уваги щоденні дорожньо-транспортні пригоди за участі водіїв самокатів. Прям пригода? Мені здається, що це трохи непідходяще слово. От Христофор Колумб потрапляв у пригоди. А я на самокаті в Києві попадав тільки на гроші та на продавця солодкої вати. Давайте краще називати це казус. Водії самокатів щоденно потрапляють у казус. Також автор петиції пропонує ввести обов'язковий іспит зі знання правил дорожнього руху з видачею відповідного сертифікату чи створення такого в Дії. Я вже навіть придумав назву розділу «Дія» для водіїв самокатів. Єблан. Щоб коли поліцейський підходить до водіїв самокату, що хотів обігнати «Шевроле Авео», казав: «Показуй, єблан, посвідчення». Мені реально здається, що це погана ідея. <laughs> Тому що зараз в Києві стільки самокатчиків, що простіше всіх водіїв автівок перевчити їздити за їхніми правилами. Там, до речі, правила дуже прості. Якщо ти не тримаєшся за життя, обганяй. Я би краще на моноколесо зробив би іспит, <laughs> тому що вони мене реально бісять. Бачили їх обличчя? Душою в Нью-Йорку, а жопою в Вишгороді. Ведмеді на такому в цирку їздять. Навіть тупа тварина розуміє, що на цьому в місто виїжджати не можна. Про зупинення діяльності на території України будь-яких видів тоталізаторів, казино, онлайн-казино, ігрових автоматів, букмекерських фірм тощо. Відразу хочу поставити 200 гривень, що ця петиція не збере необхідну кількість підписів. Ось що пише засновник цієї петиції. Прошу вас розглянути моє звернення про заборону в нашій державі ігорного бізнесу, а саме букмекерських закладів, казино, онлайн-казино. Я думав, в кінці буде або займіть косарь, я відіграюся, віддам. Ось-ось, і буде три сливи в рядок. Особисто я проти заборони букмекерських контор. Якби не фаворит, я б ніколи не побачив жіночий чемпіонат з настільного тенісу серед юніорів академмістечка. Розумієте? Можливо, дівчата саме через мене не кидають цей спорт. Вони такі, нас дивиться якийсь один довбойоб. Дівчата, дістаємо ракетки, матч відбудеться. І нарешті найцікавіше. Я вважаю, що такого роду діяльність Оставляє негативний слід на нашій молоді, деградації, боргів, в багатьох випадках доводить людей до неповоротних дій, а саме суїцид. Чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що така діяльність провокує сильнішу деградацію, ніж бампер Ісус. Але якщо букмекерські контори можуть доводити до суїциду, то може створимо аккаунт Ані Алхім?